На Дніпропетровщині планують збільшити територію природно-заповідного фонду з майже трьох відсотків до шести, як це має бути за європейськими нормами. Ще кілька років тому Дніпропетровщина займала останнє місце в Україні за кількістю заповідних територій, мала усього один і вісім десятих відсотка від загальної площі області. Зараз же екологічна мережа нараховує сто сімдесят шість об'єктів природно-заповідного фонду. Два найбільш вагомих планують додати до них найближчим часом. Це заповідник Самарський бор та Національний природний парк Орільський. Останній, зокрема, матиме більше тридцяти тисяч гектарів землі.
Что касается природно-заповедного фонда, как основных легких Днепропетровщины, то сегодня экологическая сеть Днепропетровской области составляет всего два и девять процента, при том, что нормальный европейский показатель – это от шести до восьми процентов. Что такое нормальный показатель? Это та научно обоснованная площадь, которая позволит нам нормально существовать, нормально жить, нормально развиваться.
Завдяки створенню нових природно-заповідних зон, кажуть фахівці, зможуть не тільки зберегти легені регіону, врятувати цінну флору та фауну, а й припинити нищівну діяльність на цих територіях. Їх збираються поділяти на зони. У рекреаційній розташують туристичні та господарчі об'єкти, а ділянки, які екологи визнають особливо цінними, і взагалі закриють для відвідування.